Я думаю, що всі заяви абсолютно чесні і справедливі. Росія почала нову хвилю контрнаступальних дій на цьому напрямку. Україна зустріла їх там, нашими військами, бригадами і артилерією. Важливо, що вони можуть спішувати і підтягувати ще сили і в цьому напрямку. Це факт. Але наші військові, військове командування знали про це і розраховували свої сили для того, щоб зустріти вогнем ворога. Зараз йде жорстокий бій сумуна артилерійським вогнем, з того, що мені відомо нам ранку.